Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас сьогодні на заняття з художньо-мовленевої діяльності. А скажіть мені, будь ласка, діти, а що вам подобається робити більш за все? Мабуть, грати? А в які ігри ви любите грати? А з ким ви любите грати? А чи любите ви грати самі наодинці? А якщо кудись ви приходите із своєю іграшкою, ви граєте з нею самі? А чи вмієте ви ділитися іграшками? Я хочу вам прочитати оповідання, яке називається «Сторож». Написала його Віра Осєєва. А ви мені скажете, чи траплялась така історія у вас? Тож слухаємо. В дитячому садочку було багато іграшок. По рейках бігали вагони, в кімнаті гули літаки, а в колисках лежали ляльки. Діти бавилися всі разом, і всім було весело. Тільки один хлопчик не бавився. Він склав біля себе цілу купу іграшок і охороняв їх від усіх. «Моє! Моє!» – кричав він, закриваючи іграшки руками. А діти і не сперечалися. Іграшок вистачало на всіх. Як ми добре бавимося, як нам весело, похвалилися діти виховательці. А мені нудно, закричав хлопчик із свого кутка. Чому? Здивувалась вихователька. У тебе ж так багато іграшок. Але хлопчик не міг пояснити, чому йому нудно. Та тому, що він не бавиться, а охороняє, пояснили за нього діти. Ось така історія трапилась з хлопчиком. Діти, а у вас траплялись такі історії? А скажіть мені, будь ласка, історію, яку я вам розповіла, це казка чи оповідання? Такі події могли трапитися насправді? Скажіть, то це казка чи оповідання?
Так, діти, ця історія – це оповідання. Бо такі події могли трапитись насправді. А в казках усі події вигадані. Розкажіть, як гралися діти? Чому один хлопчик не грався? Чому йому було сумно? Що можна сказати про цього хлопчика? Який він? Чи вміє він дружити? Поясніть, чому? Тож не дарма кажуть, хто скупий і жадібний, той із дружбою не в злагоді. Діти, а чи знаєте ви приказки про дружбу? Тоді послухайте, я вам розкажу. Дружба – то найбільший скарб. Друзів шукай, а знайшов – тримай. Діти, а ви вмієте дружити? Я сподіваюсь, що вмієте. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!